Жовті Води переходять на альтернативні джерела електроенергії та опалення за допомогою газотурбінних установок. Місто стане учасником пілотного проекту від «Укрнафти». Подробиці розповів міський голова Дмитро Ханіс.
Нарада, яка була у губернатора, на неї були присутні представники Укрнафти, які виконують зараз програму по когенерації в державі. Ми розуміємо з вами, що, на жаль, генерація угольна відсутня як такова в державі, і восстанавливати її навряд чи хто буде, особливо військовий стан. Тому Офіс президента, тому Кабінет міністрів приймає рішення розсосредоточити генерацію по малим містам, де це можливо, і особисто це можливо використовувати побочні продукти, як то пар, для опалення і поставки цього теплоносія. Ну і зрозуміло, що використовувати газ власного видобування для видобутку електричної енергії, вироботку електричної енергії. Ми, як місто Жовті Води, було розглянуто, і дякуємо Богу, що ми з Яною Олексіївною були присутні на цій нараді. От, ми познайомилися з представниками Укрнафти. Ми заявили про те, що є місто, яке ну, готове працювати в цьому пілотному проєкті. От, і є місце розташування цих газотурбінних установок. От, а саме, є місце, де така генерація вже була і було приєднання до електромережі. У нас є з вами, по щастю, на нашій ТЕЦ необхідна кількість газу, необхідного тиску газ. Є місце підключення в обратку побочного продукту, це гаряча вода, пар, і є точки приєднання до електромережі. Точки приєднання до електромережі ми розглядаємо як використовуватися в місті, електроенергія буде, є таке поняття остров електроенергії. Ми хочемо із нашим ЦЕКом розробити нелінейну схему, де будуть підключені всі наші міські підстанції, щоб ми з вами, маючи таку генерацію, не попадали під веєрні відключення електричної енергії. Дасть Бог, якщо ми дійдемо до виконання цього проєкту, так воно і буде. Окрім того, будуть підключені всі об'єкти критичної інфраструктури. От, і потужність, яка може бути запроектована, а якщо її не буде вистачати в пікові нагрузки, буде компенсована додатковим котлом, який вони також готові розмістити. Вартість інвестицій по лінії Укрнафти орієнтовано до 20 мільйонів євро. Вони будуть вкладати свої кошти. Місто кошти не витрачає. Від міста завдання перше. Ми сьогодні з вами внесемо це до порядку денного питання і проголосуємо за орієнтовану земельну ділянку, яка потрібна для того, щоб вони мали можливість брати технічні умови і починати проєктувати. Це орієнтоване буде місце розташування, орієнтоване в межах там 1 гектару. Ногами ми пройшли, вони орієнтовно вибрали таке місце на території тепломережі.
Всі, що з кадастровими номерами і таке інше, буде тільки після того, як буде спроєктовано вже людьми і нанесено на карти вже кадастрові номера, будемо з вами додатково про це голосувати. Це наша гарантія сталого проводження опалювального періоду, незалежно від відношень наших з Нафтогазом, Нафтогаз трейдингом, які є на сьогодні досить складні.